Доброго дня! Мене звуть Білецька Поліна, я учениця десятого класу комунального закладу Харківський ліцей номер сто сорок один. Вашій увазі пропонується робота на тему «Інтродукція диких видів декоративних деревистих рослин в умовах північного сходу України». У нашій роботі було проаналізовано відповідний матеріал, досліджено та охарактеризовано обрані рослини, створено флористичний список та критерії оцінювання для нього, на основі яких було визначено рослини, які найкраще придатні для інтродукції на території Харківської області. Також створено список рослин для дендрарію школи. Інтродукція як наука існує з давніх давен, але, незважаючи на це, є досі актуальною. Інтродукція є переважно складовою частиною ботаніки, різних сільськогосподарських наук, таких як рослинництва, селекції, овочівства, плодівництва, а також дендрології, лісового господарства, ландшафтного дизайну та зеленого будівництва. Також інтродукція рослин тісно пов'язана з культивуванням, а більшість корисних речовин людина отримує саме завдяки культивуванню рослин. Тому наша робота може виявитися корисною для подальшого розвитку інтродукції в нашій країні. У ході роботи було проведено дослідження, під час якого було проаналізовано науковий матеріал щодо інтродукції декоративних деревистих рослин. Також було здійснено походи по приватній садибі ес ем те Люботин Харківської області для дослідження штучно інтродукованих на ній рослин. Визначалися їх морфологічні та екологічні ознаки. Наприклад, було виміряно довжину хвоїнки, взято декілька зразків листя або його видозмін та шишок. На основі дослідження було створено флористичний список, в якому наявні п'ятнадцять видів рослин, тринадцять з яких голонасінні та два покритонасінні, до якого входять ліродендрон тюльпановий, магнолія віргінська, гінкго дволопатева, метасеквоя гліптостробоїдна, ялина європейська, сибірська та ситхінська, ялиця велетенська, нордмана, одноколірна та сибірська, сосни сибірська, Джефрі, гімалайська та європейська чорна сосна. Також було розроблено критерії оцінювання, шкалу оцінки від одного до чотирьох, де один найнижча, а чотири найвища, за якого було оцінено обрані рослини. Було використані такі методи, як спостереження, порівняння, опис та узагальнення. Результатом роботи стала таблиця з видами та оцінкою перспектив інтродукції на території Харківської області. Найкращу оцінку два і чотири, тобто рослини можуть розмножуватися і вегетативним, і генеративним способами, отримали ялиця велетенська, гінкго дволопатева, ялиця одноколірна і ялиця сибірська. Ці рослини найбільше підходять для інтродукції в обраних нами умовах, але також добре себе почувають рослини, які отримали оцінку чотири, такі як ялина європейська, сосна сибірська, ялина ситхінська, ялина сибірська. Ці рослини теж мають перспективи для інтродукції на території Харківської області, але можуть розмножуватися тільки генеративно.
Найгірше із обраних нами рослин підходять ті, які отримали оцінку два і три. Це магнолія віргінська, сосна Джефрі, сосна гімалайська, європейська чорна сосна, ялиця Нормана та метасеквоя гліптостробоїдна. Майже всі ці рослини не здатні до вегетативного розмноження, але можуть зростати та давати плоди, але насіння не здатне до відтворення собі подібних. Найперспективнішими рослинами для інтродукції на території Харківської області виявилися такі види, як гінкго дволопатева, ялиця сибірська, ялиця велетенська та ялиця одноколірна. Всі рослини, окрім ялиці сибірської, отримали оцінку два і чотири, а ялиця сибірська отримала тільки чотири. Але ми додали її в список через добре промислове використання. З неї виготовляють живицю, скипитр, каніфоль, ефірні олії, які використовують для різних медичних цілей. Всі види рослин відносяться до відділу голонасінні та зростають на півночі Китаю, райони Гімалаїв, такі рослини, як гінкго, західні райони Північної Америки, такі рослини, як ялиця одноколірна, райони Канади та півночі Сполучених Штатів, це ялиця велетенська, та ареали Сибіру та Монголії, це ялиця сибірська. Зміна у середній температурі та кількості опадів між природним ареалом та Україною невелика або зовсім відсутня, але найкращим видом для інтродукції на території Харківської області та України є ялиця одноколірна, так як різниці в кліматі та тривалісті вегетаційного періоду майже немає. Також по результатам нашого дослідження ми зробили список рослин для шкільного дендрарію, що дозволить урізноманітнити флору шкільних ділянок. До цього списку входять ялиця велетенська, ялина європейська, гінкго дволопатеве, ялівець козачий, ялиця сибірська, ялиця одноколірна, ялиця ситхівська та сосна жовта. Тож, у нашій роботі ми розглянуто проблеми інтродукції. Позитивних наслідків у процесі інтродукції можна домогтися лише у випадку збігу ритму розвитку рослин з періодичністю клімату їх нового місця зростання. Досліджено рослини, які були штучно інтродуковані у приватній садибі ес ем те Люботин Харківської області. Встановлено, що дендрофлора садиби представлена п'ятнадцятьма видами рослин. Більша частина представленої дендрофлори, вісімдесят п'ять відсотків, є голонасінними. На основі дослідження було складено флористичний список та критерії оцінювання. Згідно зі створеною шкалою оцінки перспектив інтродукції рослин було з'ясовано, що краще за все підходять наступні види рослин, такі як ялиця велетенська, гінкго дволопатева, ялиця сибірська та ялиця одноколірна. Згідно з проведеними дослідженнями було складено план перспективних видів для навчального дендрарію школи. Дякую за увагу!